І розходимося. І до завтра. О! Ще й підписники пішли, як не дивно. Ні, мені не шкодить. Бачиш, а, а, ну, я кажу, ну, ну кожна людина то є індивідуальність. Кожна людина то є, то є окрема книжка. <laughs> Я таке, я, ну, я не можу, я не можу, ні, мені немає нічого бути. А комусь нормально. Моя сестра, наприклад, чапа була, здається, в неї, чапа. То вона, вона з ту чапу, то це було для неї, я не знаю. Ту чапу, як, як вона їй чоботи нові погризла, вона, що вона не робила, та чапа, але вона тримала її. А потім, як вона плакала, як чапу машина роз'їхала, як вона... Та я теж так, я теж, е, як прив'яжуся вже до, до, до собаки чи до кота, я теж вже люблю, ну, але в хаті я не можу то тримати. Ставте всі вподобайки, я поставила. Оля Парахневич, ми з сестрою ходили в садочку. Так нас там зараз, за, заразили тими, що в волосах, то її ледве вивели їх. Ну, бачиш, бачиш, так буває. Моя ще Христя була, дістала лишай. Це, це її подружка котика мала. Подружка дістала лишаї такі, що дитина, це капут було, ледве дитину вивели з тих лишаїв. І від тої подружки набралася моя Христя. Появився лишай на нозі, а від Христі Мартуся десь на руці. Ну, то їхали, мусили їхати до е, шкірного, аби то то виводити. Даночка, ми не замітили, коли мою дівчинку дряпнув кіт. Почала, о, о, почалася температура тридцять сім і два і шість. З'являлися лімфовузол області паху. Так, інфекціоніст сказав, що кіт, зробили дорогий аналіз, підтвердився синдром котячих подряпин. О, я кажу, так, бо в мене знайома, в мене знайома е, розказувала мені, що дитину дряпнув кіт. Вона мала з нею проблеми аж до тепер, що вона вже студентка у медуніверситеті, то донедавно мала страшні проблеми. Дитині не можна було на сонці бути, дитині не можна бути, ну, а ви, а ви кажете, так, це таке є, це таке є.
Цікава Біблія. От що, що, а я хочу мавпочку. О, Женя, ще мавпочки, оце такі, як діти. Ну, поводять себе як діти. А ви знаєте, ми сьогодні якраз говорили у мене за столом, ну, братова десь там жила, в Красноярському краю, Хабаровському. І вже коли тато, вона розказувала, коли вони побудували хату, тато ще її, він був дуже великий майстер, побудував десь там на дворі піч. Ну і що каже? Побудували піч, а ведмедиця прийшла і піч завалила. Тато ще раз побудував піч і огородив. Там, там ліси були, він корчував от такими кілками. Вона каже, прийде, стане тако, зіпреться, дивиться. То каже, ми вже потім давали їй їсти, виносили, кликали Машка, Машка, давали їй їсти, ну вона їла. Але потім одного разу пропала корова. Пропала корова, і зібралися люди там з того села, чи то, то, чи то був якийсь хутір. І пішли з рушни, рушницями і ту Машку вбили, бо думали, що вона роздерла корову. А корова прийшла якось на другий чи на третій день з телятом. Ну, там, певне, пускали таку корову, вона десь родила теля. І прийшла вже з телятом. І, і Машку. То каже, як, ну, то ту Машку, то чисто на, на жінку подібна. Ну, ведмедиця.